Сьогодні на зібранні, коли ми всі співали, коли прославляли нашого Господа, годинник двічі мене потурбував. Ну, є така функція в годинниках, коли вони відчувають, що сильний рівень шуму, вони попереджають. Вони двічі мене турбували, коли? Так. Коли співав, я сказав старший хор, а мене поправляли тут інші хористи, і вони казали, це спільний хор. У Бога немає віку, у Бога всі молоді, у Бога всі славлять. Тож він мене двічі потурбував, і от якраз в ці два моменти. Тоді, коли вийшов ось цей колектив і заспівав так гучно, що було попередження, якщо такий рівень шуму буде вам певний час, ви втратите слух. Але до чого я це? Я ще не знав, що ці попередження мені будуть, але готуючись до цієї проповіді, я хотів почати з згадки про ту подію, яка була тиждень тому. Подію недільної давнини. І ми пам'ятаємо, що Ісус, коли входив в Єрусалим, Він отримав такий шквал підтримки та прославління. Його славили люди. І як вони славили Його? Тихенько, так, щоб ніхто не почув. Як? Голосно. У Луки дев'ятнадцятий розділ, тридцять сьомого по сороковий вірш, говорить наступні слова. Коли він наблизився до схилу Оливної гори, безліч учнів почали радісно та голосно прославляти Бога за всі чудеса, які вони бачили. Вони викрикували: «Благословенний цар, який іде в ім'я Господа, мир на землі, ми на небі і слава на висоті». Деякі фарисеї з натовпу казали Ісусові: «Учителю, заборони своїм учням». Але він відповів: «Кажу вам, якщо вони замовкнуть, то кричатиме каміння. Якщо вони замовкнуть, то кричатиме каміння». Ось такий рівень хвали і прославління було, що тут фарисеї ходили, та вже нехай вже затишаться. Ну, вони розумі-, ми розуміємо, чому вони так казали, тому що для них це було от прославить когось, окрім самого Бога, це щось неймовірне. Але вони, не знаючи до кінця всього, що відбувається, вони собі так допускали говорити. Але рівень шуму там був неймовірний. Я думаю, подібний тому, який був сьогодні тут двічі в нас на зібранні. І це слава Господу! Ніхто, я думаю, не відчув себе втратившим слух. Слава Богу. Люди раділи, люди прославляли Христа. І на прохання заборонити це робити Ісус сказав ті слова, які я цитував: коли ці замовкнуть, коли ці всі люди замовкнуть, то кричатиме каміння. Каміння буде славити Господа. Проходить небагато часу, і Ісус, терплячи муки зі словами повними любові, про що ми дуже багато чули ось в четвер нас на нещодавному зібранні, ми чули про любов. І ось Христос, терплячи оці муки, Він Словами, повними любові, заступається перед Небесним Батьком за власних катів і помирає на Голгофському хресті. Після Гефсиманії до цього моменту ті, хто вигукували Осана, ті, хто кричали так гучно і прославляли Христа, що вони зробили в цей проміжок? Змовкли? Вони змовкли. Але чи змовкла слава Богові? Читаючи Матвія, двадцять сьомий розділ, п'ятдесятий, п'ятдесят другий вірші, там наступні слова записані. Ісус же, знову голосно скрикнувши, віддав духа. І ось завіса храму роздерлася надвоє, згори додолу. Земля затряслася, скелі порозпадалися, гроби повідкривалися, і багато тіл померлих святих встали. Як бачимо, відбулося фактично буквальне виконання слів Христа. Замовкнуть ці, почнуть говорити скелі. Ось цей момент фактично почали говорити скелі. Землетрус і розпадатися вони почали. Може, це, знаєте, таке спостереження невеличке, але і нічого на цьому не будуємо, але ось таке спостереження. Почали говорити скелі, те, про що сказав Христос. Хвала Богові ніколи не припиняється. І відбулося ось таке виконання слів Христа. Стихли голоса, почало говорити каміння. Ми сьогодні святкуємо неймовірну подію. І хочеться, щоб хвала Ісусу Христу в цей день була така посилена, про що ми сьогодні ось уже певний час говоримо. Тож поміркуємо про перемогу, яку отримав Христос, і прославимо Його за це. В чому ж перемога і чому цей день і ця подія є такі важливі для християн? В чому його особливість цього дня? Уже в першій проповіді ми чули і, можливо, ще так трошечки про це порозважаємо. За що ми можемо сьогодні, от в кінці проповіді, коли ми будемо молитися, за що можемо подякувати Господу і сказати: Боже, славлю Тебе за це. І ось якийсь такий ряд певних моментів. Як не дивно, за що ми можемо прославити нашого Господа і в чому особливість цього, цієї події, це те, що відбулося Воскресіння з мертвих Ісуса. Очевидні речі, я говорю насправді, так? Ну що може бути очевиднішого, що ми святкуємо Воскресіння Христа, і в цей, в цей час, і ця подія відзначає те, що Христос воскрес. Але насправді дуже багато людей і того часу, і в наш час, і на протязі всіх тисяч років не вірять у Воскресіння мертвих. І Воскресіння Ісуса Христа як факт не для всіх людей це є фактом. І багато людей, до, до прикладу, в буддизмі вірують, що після смерті людина, вона реінкарнується, переходить з одного стану в інший, але ніяк не воскресає. В точності така людина, як була, вона потім не стане такою, як вчи-, як вчить Ісус Христос і Слово Господнє, коли буде Воскресіння мертвих. Такого там не, не, не буде і не вірять це.
Є деякі навіть християнські, ну, в лапки беру секти, бо секти, зрозуміле слово, не вчення, не церкви, а саме ті, хто займають таку позицію лжевчення і єреті різної. До прикладу, мормони вірять в те, що відродження душі, воно буде, але не фізичне. Але після того, як ми, я зараз говорю, це не для того, щоб навчити вчення мормонів, але для того, щоб зрозуміли те, що не всі вірять у Воскресіння. Вони не вірять в Воскресіння людини і Воскресіння в тілі людини, а вони вірять в переродження і потім, що вони стають богами на своїй планеті Земля. Ось така віра в людей, і вони не вірять у фактичне Воскресіння. Коли ми згадуємо апостола Павла в Афінах, пам'ятаєте, що там було? Коли він прийшов, проходив по всіх пам'ятках, і був такий один момент, ну, після того, як вже його почали слухати все-таки, коли він привернув увагу, сказав, я буду проповідувати вам ось цього, в російському перекладі, невідомого Бога, пам'ятаєте? Після того він їм говорив, вони його дуже уважно слухали. До одного моменту, до якого? Третій дії святих апостолів, сімнадцятий розділ, тридцять другий вірш. Почувши про воскресіння з мертвих, одні почали насміхатися, а інші сказали, про це ми тебе послухаємо іншим разом. Вони не вірили. Вони не вірили в воскресіння мертвих. Вони не вірили, що це в принципі можливо. І вся та філософія була побудована на тому, що цього не мож-, це неможливо. І коли апостол Павло, він почав проповідувати про воскресіння мертвих, до цього моменту його ще слухали уважно. Тільки він це сказав, сказали все. Що це за казкар прийшов до нас і розповідає нам якісь уявні речі. Багато філософій вчить про те, що життя на цьому, е, е, існування фізичне людини е, закінчується саме на гробі. Про що і брат Паша сьогодні говорив, що але це не все, так? Ми розуміємо. Але багато не розуміє. І по, по цій причині, перше, за що ми можемо, вже відзначаючи цей день, ми розуміємо, що відбулося фізичне, явне, і ми маємо чітко це усвідомлювати Воскресіння Ісуса Христа. Не метафоричне, не уявне, не в якійсь, в якомусь формі незрозуміле, чітке Воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Тобто Він був в прославленому тілі. Чи були Воскресіння, бо ми ж говоримо про важливість події, не тільки про значимість, а й про важливість, хоча, можливо, це одне. Чи були Воскресіння мертвих до Ісуса Христа?
Да.
Можемо так, згадуючи, згадати хоч деякі.
Сімей.
Ілля, син вдови Сарепту, Воскресіння, він звершує. Ну, Господь через нього звершує, розуміємо. Єлисей, сина Шунамітянки, пам'ятаємо цю історію. Більше того, чого варта історія про те, коли, е, е, ну, як їх назвати, хотів сказати, робітники, ті, хто хоронили людей, як, ну, по-різному можна назвати, робітники хай будуть так. Хоронили чоловіка, і вони, бачучи небезпеку, яка наближається військо, вони вкидають до гробу Єлисея просто мертву людину, той торкається кісток, і що відбувається? І він воскресає. Ще один приклад воскресіння мертвої людини, і вона була, ці події, вони до е, Воскресіння Ісуса Христа були. Ісус до свого Воскресіння воскрешає сина Наїнської вдови, воскрешає Лазаря, як уже згадано і було раніше, зараз згадуємо. Він воскрешає доньку старшого синагоги. Пам'ятаємо і ці події. Ще один момент по Воскресінні Ісуса Христа, ми вже це читали. Це Матвія двадцять сьомий розділ, п'ятдесят другий вірш, кінець його. Порозпадалися скелі, коли ми говорили про цю похвалу Богові, гроби повідкривалися, і що сталося? Багато тіл померлих святих встали. Що це таке, як не Воскресіння? Це було Воскресіння і людей разом з Воскресінням Христа. Бачимо, що цих воскресінь було цілий ряд. То в чому ж відмінність і в чому особливість Воскресіння, яке ми сьогодні відзначаємо? Бо чомусь ми відзначаємо не всі ті, про що я сказав, а одне, і ми говоримо, що це первенець серед покійних. Ми читаємо про це. п'ятнадцятий розділ послання до Коринтян апостола Павла, двадцятий вірш. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Чи тут якась неточність, чи в чому відмінність?
І знов померли.
Так, так. В цьому є неймовірно важлива і ключова відмінність. Всі, хто воскресали до Христа і до цього Воскресіння, у кожного з них є свій гроб. Кожного. Всі потім знову померли. Ми не знаємо, скільки прожили е, син вдови, син шунамитянки. Ми не знаємо, скільки прожила е, донька старшого сина. Ми не знаємо. Може довго, може коротко. Але ми точно знаємо, що всі вони померли. Один Ісус Христос, у нього нема гроба. Ну, є той гріб, куди ходять і Паломники ходять, але, знову ж таки, чи то він, не про це ми зараз говоримо, але в нього нема того гробу, де лежить його тіло, бо його тіло, воно насправді живе, він воскрес. І це те, в чому є відмінність, це те, що нас надихає, це те, що нас підбадьорює. Він воскрес в прославленому тілі, в якому ніхто не був. Це ще один такий момент. Бо всі ті, хто воскресали до Христа і під час життя Христа ним воскрешені були, вони воскресали в тих тілах, в яких вони і жили. Вони не були відмінні і не були прославлені, так як ми читаємо в сторінках Письма, що воно буде по-іншому, інше тіло буде. Бо апостол, ну, це, можливо, прочитаємо, про що говорить апостол Павло. Він е, воскрес в прославленому тілі, в якому ніхто не був. В тому тілі, в якому він з'являвся в запертій кімнаті, в цьому тілі вознісся на небо, і в ньому ж він що? Знову прийде. І в цьому ми очікуємо Христа. Всі інші люди мають свої могили. Друге, на що б хотілося звернути увагу, те, що сталося з Христом, буде з Його вірними. Це те, за що ми можемо і маємо дякувати нашому Господові, за що ми можемо і маємо Його прославляти. п'ятнадцятий розділ першого Коринтян, я буду на цьому, на цьому розділі часто акцентувати. п'ятдесят перший, п'ятдесят четвертий вірші. Ось кажу я вам таємницю, говорить апостол Павло до Коринтян, а сьогодні вам, нам з вами. Не всі ми заснемо, тобто помремо, та всі перемінимось раптом. Як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить, бо тлінне оце зодягнутись нетлінне, а смертне оце зодягнутись безсмертя. А коли оце тлінне нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Це те, за що ми знову ж таки можемо прославляти нашого Господа. І апостол Павло каже, я вам зараз розкрию таємницю. Буде ось відбуватися ось такі неймовірні речі. При останній сурмі відбудуться ось такі події. Ті, хто померли, воскреснуть. А якщо ви ще будете жити, бо ми не знаємо, хто з нас доживе до цього моменту в, в, в живому стані, вибачте, що так говорю, ну, то ми змінимось. Знову ж таки, оце тіло буде прославлене, те, про що раніше я говорив, тому те тіло, в якому був Христос. Ось це те воскресіння і це те, що очікує вірних Господа. Те, що сталося з Христом, буде з Його вірними. Євангеліє від Івана, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш, Ісус сказав, ну, фактично ті слова, які зараз в мене над, над головою чи за спиною. Я воскресіння і життя. Ісус є воскресіння і життя. І це те, що нас надихає, це те, що дає нам підбадьорення, і це те, що дає сили для того, щоб рухатися вперед. п'ятнадцятий розділ, знову ж таки, чотирнадцятий вірш.
Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра ваша. Далі з сімнадцятого по двадцятий. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах. Тоді то загинули й ті, що в Христі упокоїлись. В Ісусі Христі, в Його воскресінні криється те, що наша віра і наша проповідь, наше слово, воно яке? Недаремне. Воно недаремне. І Господь про це говорить, коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Нема нам надії далі. Крапка, життя закінчиться. Живи тут, якщо воно закінчується гробом, живи як хочеш. Нема сенсу щось, не знаю, змінювати, жити якось по-іншому. І цим фактично керуються атеїсти, які живуть і говорять, та нам байдуже, все рівно ось тут гробова доска і все. Але апостол Павло нам говорить, якщо ми тут тільки надіємося, він навіть говорить про тих людей, які прагнуть догодити Господу, прагнуть служити йому від щирого серця. Він каже, якщо ви не вірите в загробне життя, якщо ви не вірите в воскресіння мертвих, то даремно ви все це робите. Бо якщо Христос не воскрес, то все це даремне, це пусте. Тільки воскресіння Ісуса Христа дає нам і знаменує те, що все, що ми віримо, все, що ми дотримуємося, воно має взагалі якийсь ґрунт під собою. Бо Христос, далі він продовжує, нині Христос воскрес із мертвих і наголошує, що це первісток серед покійних. Він вказує на те, що це воскресіння є особливе, це воскресіння, яке вказує нам на те, що наша віра не є даремною. Римлянам десятий розділ, дев'ятий вірш. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в серці своєму, що Бог воскресив Його з мертвих, то який наслідок цієї віри і уповання на воскресіння? Який наслідок, пам'ятаєте? Спасешся. Ти будеш спасений, якщо перше ти будеш вірувати в Ісуса і визнавати Його за Господа. Але є доповнення, без якого дальніше неможливо. І якщо ти повіриш, що Бог воскресив Його з мертвих, аж тоді спасешся. Серцем віримо для праведності, а устами сповідуємо для спасіння. Наскільки це є важливо, і це також є одним з тих, що нас підбадьорюють і укріпляють нашу віру, що Христос справді воскрес. Євреям другий розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші.
А що діти стали спільниками тіла та крові, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола, та визволити усіх тих, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Господь через своє Воскресіння, те, що ми зараз щойно слова е, чуємо, Він своїх вірних, ті, хто вірять в воскресіння мертвих, ті, хто має надію на життя вічне. Ви боїтесь смерті? Така тишина. Чи бояться віруючі люди, чи боїться людина відроджена, яка знає, що Христос воскрес, яка знає, що так чи інак, після смерті буде воскресіння мертвих, не закінчиться моє існування, скажу так, в пространстві, да, і времені. Не закінчиться це, а я буду далі жити. Якщо ми в це віримо, якщо це є наше уповання, про що ми зараз прочитали, то ми можемо сміливо сказати, смерті ми не боїмося. Знаєте, більше, можливо, ми боїмося того, як ми будемо вмирати. Щоб це не больно було, щоб це було, ну, така дуже лег, легка версія смерті. От цього, може, більше люди бояться. Ми боїмося втрачати рідних і близьких. Це справді, і коли ми втрачаємо рідних і близьких нам людей, насправді ми жаліємо самих себе. Ну, якщо бути глибоко заглянути в своє всередину себе, ми жаліємо себе. Нам жалко розлучатись з нашими рідними. Коли рідні наші з Богом, то їм, коли вони підуть до нього, їм краще. Інше питання, коли ми ще молимося за наш, за спасіння наших рідних людей, але коли ми втрачаємо рідних, ми втрачаємо частинку себе. І тоді нам стає від цього боляче і смуток. Але Господь говорить, що ми в Воскресінні Ісуса Христа, ми позбавлені страху смерті. Коли людина не в мирі з Богом, коли вона не вірить і не довіряє Творцю, коли вона вірить, можливо, якісь ті філософії, про які я раніше сказав, вона розуміє, що ось закінчиться моє життя, а можливо, атеїст людина. Ну і все. В такої людини є страх смерті. Як би вона не кріпилась, як би така людина не говорила, а та мені байдуже, от закінчиться життя, то я й закінчусь, і нічого. Але так чи інак, приходячи до цієї смуги, через яку потрібно перейти, людина каже, я, ну, людина стає перед таким жахом, перед жахом. І для таких людей воскресіння з мертвих – це фантастика, про яку в фільмах розповідають, про яку в книжках пишуть, це нереально. Але ми, ті, хто вірять в воскресіння Ісуса Христа, ми віримо в те, що і ми свого часу воскреснемо, тож страху смерті у нас нема. Про що нам говорить І послання до євреїв, п'ятнадцятий вірш, «Та визволити тих усіх, хто має життя страхом смерті, хто все життя страхом смерті тримався в неволі». Страх смерті, ми бачимо, він називається неволею. Якщо людина в страху смерті живе, вона не вільна, вона не має спокою, вона завжди потурбується, вдіть маску, не знаю, ще щось. Я не кажу, що це погано, я не про це зараз, це просто до прикладу. Не захворіть, ніде не торкнуться в лишню ручку за двері, і людина, хтось хворий біля неї, вона вже буде, ну, якось сторонитися або щось інше, тому що боїться. Боїться захворіти і в кінці кінців померти, але від цього ніхто не застрахований. Наше непросте сьогодення, воно, воно також додає до цього стану жахи війни. Так же? І багато людей, які не знають Христа близько, багато людей, які не вірять в воскресіння мертвих і в воскресіння Ісуса Христа, для яких це просто привітання на вулиці в ці дні, а ще більш того, суперечливі, чи сьогодні, чи на наступний тиждень, ось ще буде, то для таких людей жахи війни ще накладають свій відпечаток. І людина взагалі тоді не знає, що робити. Ми дуже багато бачили на початок війни, коли евакуювалися люди, ми дуже багато бачили, коли брати, сестри, ось по домам ми розбирали людей, жах в очах тих переселенців. Це просто жах. І люди нам розповідають, вони не знають, що робити далі, куди бігти. І це була можливість і площадка того, щоб просто людям хоч щось сказати, пару слів, підбадьорити їх, допомогти, хоч чим ми можемо. І це була можливість. Але от той жах в серцях людей, він би не був, якби не розуміли і знали, що життя не закінчується лише смертю, а лише тільки починається. Римлянам, восьмий розділ, тридцять, з тридцять третього вірша і нижче. Хто буде обвинувачувати тих, кого Бог обрав? Ставиться запитання. Далі запитання і відповідь, пояснення, ніби риторичні запитання. Хто буде обвинувачувати тих, кого обрав Бог? Бо саме Бог їх виправдовує. Хто тоді їх засудить? Ісус Христос помер і воскрес. Він знаходиться праворуч від Бога і заступається за нас. Хто відлучить нас від, від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч, як написано. Однак заради тебе нас убивають щодня, вважають нас за овець, призначених на заколення. Але в усьому цьому ми маємо повну перемогу через того, хто полюбив нас. Бо я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні якесь інше творіння І ключовий такий момент не зможе нас відлучити від любові Божої, яка є в Ісусі Христі, нашому Господі. Ніщо не може відлучити ні смерть, він каже, ні життя, бо іноді життя людей розлучає від, від Божої любові. Е, правда, так. Але ніщо не здатне відлучити нас від Господньої любові, яка є в Ісусі Христі, нашому Господі. А наш Господь є живий, наш Господь є воскреслий. Нехай і розуміння ось цього місця, я думаю, дасть кожному спокій у тяжкі моменти нашого життя. Ті моменти, коли ми їх переживаємо і не до кінця розуміємо. Нехай це слово, послання римлянам, яке щойно було зачитано, дасть також нам підбадьорення. І коли ми усвідомлюємо, що це звернення, воно є особисто до мене, знаєте, не до всіх на світі, але до мене. Це надихає насправді. І коли його перечитуєш, ти розумієш, хто за тобою стоїть, ти розумієш, хто за тебе заступається, ти розумієш, хто тебе підтримує. Той Господь, якому смерть ні по чому. Той Господь, який дає воскресіння і відновлення. Тож зараз, я думаю, за браком часу ми прославимо нашого Господа в наших молитвах. І я нагадаю, за що і про що ми щойно трішки говорили. Прославимо нашого Господа в молитвах за Його перемогу, за перемогу над смертю, яку Він дає насліддя кожному з тих, хто вірить в Нього. Подякуємо Господу і прославимо Його за воскресіння з мертвих первенця та обіцяне воскресіння життя кожному вірному. За впевненість, що недармо ми віримо, та за спокій і мир Божий, який ми маємо. Подякуємо, що страх смерті вже не має влади над нами. Нехай Господь благословить, що ми могли зараз, знаєте, можливо, в коротких молитвах, але більше, щоб у нас була кількість, що ми могли прославити Господа і подякувати Йому за ось такі моменти. Можливо, хтось ще когось Господь побудить за щось і більше. Нехай Господь нас в цьому благословить. А якщо ми не будемо цього робити і ми замовкнемо, то каміння кричатиме. Давайте прославимо нашого Господа, помолимося.